Минулої доби бойовики відкривали вогонь у бік українських позицій двадцять п'ять разів. Провокативні обстріли вже традиційно із настанням темноти велися на Донецькому напрямку.
Збройні провокації проти наших воїнів загарбники намагались втілити в життя в районі Пісків, Опитного, південніше Авдіївки, а також біля Новгородського, Зайцевого та Майорська.
Терористи продовжують порушувати мінські домовленості, застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та крупнокаліберні кулемети. Зокрема, із гранатометів бандити атакували армійців на Луганщині.
З автоматичних станкових гранатометів противник відкривав вогонь в бік наших позицій неподалік Кримського та Трьохізбенки.
Упродовж ночі проти середи тринадцятого січня цілковита тиша була тільки на Маріупольському напрямку. Жоден український військовий не був поранений або вбитий. Однак, за даними розвідки, найманці і надалі не планують дотримуватися перемир'я, адже у захоплених містах та селищах вони переховують важке озброєння.
Зокрема, це йдеться про Донецький напрямок, це стосується, власне, і міста Донецька. Там дійсно в деяких кварталах приховуються і важке озброєння, і танки, і саме ця система «Буратіно».
На Донеччині згадали трагедію під Волновахою. Саме там торік під реактивний обстріл бойовиків потрапив цивільний автобус. Під градами тоді безневинно загинули дванадцятеро пасажирів. Ще вісімнадцять людей отримали поранення. Трагедію кваліфікували як теракт. У день річниці обстрілу на місці події провели реквієм. Рідні загиблих принесли туди квіти та вінки. Загалом за час проведення АТО, повідомляють у Національній поліції, на Донеччині відбулося чотириста терористичних актів, у яких загинуло сто сорок мирних мешканців.